Книга Числа, розділ 23. І каже Валаам до Балака: «Споруди мені ось тут 7 жертовників і напоготов 7 бичків та 7 баранів». Вчинив Балак, як повелів Валаам, і принесли Балак з Валаамом по бичкові і по баранові на кожному жертовнику. І каже Валаам до Балака: «Стань біля твого всепалення, а я піду. Може, Господь вийде мені назустріч, тож те, що покаже він мені, оповім тобі». І пішов собі на голий верх гори. Вийшов Бог назустріч Валаамові, Валаам і каже до нього: «Приготував я 7 жертовників, і приніс бичка і барана на кожному жертовникові». І вклав Господь в уста Валаамові слова і мовив: «Повернися до Балака та й скажеш йому ось так». Повернувся він до нього, аж ось він стоїть коло свого всепалення, сам він і всі князі моавські. Тож заходився він віщувати та й каже: «За раму привів мене Балак, цар моавський, із гір, що на сході. Йди, прокляни мені Якова, йди, заклини Ізраїля. Та як мені проклинати того, кого не прокляв Бог? Як заклинати того, кого Господь не закляв? Зверху скелі бачу його я, з високих гір на нього дивлюся. Ось народ, що окремо живе, що не до лічби з людьми іншими. Хто порох Якова полічив би, хто порахував би Ізраїля чвертку? Коли б мені та смертю праведних померти, коли б то кінець мій такий був, як їхній». Отож мовив Балак до Валаама: «Що вчинив ти зо мною? Проклясти ворогів моїх узяв я тебе, ти ж їх благословляєш». Той же відповів: «А хіба я не повинен пильнувати, щоб теє говорити, що Господь мені в уста вклав?» Тоді Балак до нього і каже: «Йди зо мною на інше місце, звідти побачиш тільки край народу, усього ж його не побачиш. Прокляни мені звідти». І вивів його на чатівницьке поле, на верх гори Пісга, спорудив там 7 жертовників і приніс бичка і барана на кожному жертовникові. І каже Валаам до Балака: Постій тут коло твого всепалення, а я піду назустріч Богові». Вийшов Бог назустріч Валаамові і вклав йому слова в уста та й мовив: «Повернися до Балака та й повідаєш йому так». Повернувся він до нього, аж ось той стоїть біля свого всепалення і князі моавські з ним. Балак його і питає: «Що сказав Господь?» І став той віщувати і мовив: «Устань, Балаку, слухай, припади вухом до мене, Ціпорів сину. Бог не людина, та й не рече неправди, не чоловік він, то й нема чого каятись. Чи може ж він твердити, а ділом не ствердити? Чи може сказати, а не доказати? Тож таке веління благовістити я мушу. Він поблагословив, а я не відкличу. Бо немає у Якова неправди, гріха на Ізраїлі немає. Господь, його Бог, і з ним величний володар у нім перебуває. Той Бог, що з Єгипту його вивів, для нього він мов буйвіл сильний. Немає в Якова, нема чарування, незнане в Ізраїлі ворожіння. Свого часу буде провіщено Якову та Ізраїлю, що Бог творитиме. Ось люд, що встає, неначе та левиця, що зводиться вгору, мов той лев. Не ляже він перше, ніж пожере здобич та крові нап'ється з убитих. І каже Балак Валаамові: «Краще вже й не проклинай його, але й не благослови». Відповів Валаам Балакові, кажучи: «Чи ж я тобі не казав, усе, що промовить Бог, я мушу зробити?» Тоді Балак до Валаама: «Ходімо, візьму тебе ще в інше місце. Може ж, Богові буде вгодно, щоб ти прокляв мені його звідти». І взяв Балак Валаама з собою на верхів'я Пеора, що височить понад сухим степом. І каже Валаам Балакові: «Споруди мені тут 7 жертовників, і споготов мені тут 7 бичків та 7 баранів». І зробив Балак, як сказав Валаам, і приніс бичка і барана на кожному жертовнику. Книга Числа, розділ 24.
Валаам же побачив, що Господові вгодно поблагословити Ізраїля, тому не пішов він уже, як перед тим, назустріч віщуванням, а обернувсь обличчям до пустелі. А підвівши очі, Валаам уздрів Ізраїля, що таборився за колінами. І зійшов на нього Дух Божий, і заходився він віщувати, мовивши: Слово Валаама, сина Беора, слово мужа з відкритими очима, слово того, що чув глагол Божий, що бачить видіння Всемогутнього, що падає і прозріває. Що за красні, Якове, намети в тебе, Ізраїлю, твої оселі? Вони немов долини розкинулись, немов сади понад ріками, немов дуби, господні саджанці, немов оті кедри, що над водою. Вода ллється з його відер, і насіння його у воді обильній. Могутніший, ніж Агаг, його володар, і царство його знесеться високо. Той Бог, що з Єгипту його вивів, для нього він, мов буйвіл сильний. Тож пожере він народи йому ворожі, кості їхні поторощить, стрілами їх повбиває. Лягає і спочиває, мов той лев, мов та левиця. Хто ж бо його збудить? Благословен, хто тебе благословляє, і проклят, хто проклинає тебе. Запалав Балак гнівом на Валаама, сплеснув руками та й каже: Проклясти ворогів моїх я покликав тебе, а ти ось утретє те тільки й робиш, що їх благословляєш. Геть забирайся у свій край. Мав я на думці гарно тебе вшанувати, та ось Господь не судив тобі тую честь. А Валаам і каже до Балака: Хіба ж я вже посланцям, що ти посилав був по мене, не сказав? Навіть якби Балак давав мені дім свій, повний срібла і золота, я не переступив би наказ Господній, не вчинив би щось добре чи лихе з власної волі, а сказав би те лише, що Господь до мене промовив. Та ось тепер, коли пускаюсь я в дорогу до мого народу, ходи, об'явлю тобі, що народ отой зробить із твоїм у майбутньому.
І заходився він віщувати, мовивши: Слово Валаама, сина Беора, слово мужа з откритими очима, слово того, який чує глагол Божий, який знає про задуми Всевишнього, який бачив видіння Всемогутнього, що і падає, і прозріває. Бачу його, та не під теперішню пору, дивлюсь на нього, та не зблизька. Зійде бо зірка з Якова, здійметься берло з Ізраїля, боки Моавові поторощить і розгромить всіх синів Сета. Заволодіють вони Едомом, підпаде Сеїр під ворожу владу. Ізраїль же зійде вгору. Нащадок Якова панувати стане і знищить з міста те, що лишилось. І уздрів він Амалика, і заходився далі віщувати, мовивши: Хоч Амалик і первенець між народами, але загине він навіки. Далі добачив Кенія і знову почав віщувати. Сильний твій осідок, гніздо твоє лежить на скелі, але Кеній загине, Ашур полонить тебе. І нарешті віщим духом промовив: Ой, горе тим, хто залишиться живий, коли Бог оте здійснить. Припливуть від хетитів судна, підіб'ють Ашура, підіб'ють Евера, тож так само і він навіки загине. Устав Валаам та й пішов собі, і повернувся до свого краю. А й Балак пішов своєю дорогою. Книга Числа, розділ 25. Оселився Ізраїль у Шиттімі. Тож запопався народ блудувати з дочками Моава. Вони закликали його на жертви своїм богам, а народ споживав і поклонявся їхнім божищам. І піддавсь Ізраїль Ваал Пеорові. Тимто гнів Господній запалав на Ізраїля.
Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Візьми всіх чільних у народі і повісь їх на покуту перед Господом проти сонця, щоб палаючий гнів Господній перейшов». І наказав Мойсей суддям Ізраїля: «Кожен з вас нехай повбиває тих з-поміж ваших людей, що пристали до Ваал-Пеора». Та ось приходить один із синів Ізраїля і приводить до братів своїх якусь мідіянку перед очі Мойсея і перед очі всієї громади синів Ізраїля, що плакали коло входу до намету зборів. Побачив те Пінхас, син Єлеазара, сина Арона священника. Тож устав він з посеред громади, вхопив списа в руку, пішов слідом за ізраїльським чоловіком усередину шатра і пробив їх обох, ізраїльтянина та жінку, у живіт. І відвернулася пошесть від синів Ізраїля, а полягло вже було від неї 24 тисячі. Тоді Господь промовив до Мойсея: «Пінхас, син Єлеазара, сина Арона священника, одвернув обурення моє від синів Ізраїля, ревнувавши за мою честь посеред них. Тимто я не вигубив синів Ізраїля у моїх ревнощах. Тож об'яви: ось я даю йому союз миру, що буде йому та його потомству союзом віковічного священства за те, що ревнував за свого Бога і спокутував синів Ізраїля. А ймення вбитого ізраїльтянина, котрого прошито разом з мідіянкою, було Зімрі, син Салу. Був він князь батьківського роду Симеоніїв. А ім'я забитої жінки мідіянки було Козбі. Була вона дочкою Цура, родоначальника одного з племен мідіянських. І промовив Господь до Мойсея: «Киньтеся на мідіян та повбивайте їх. Вони бо по-ворожому вчинили, підступно обдуривши Пеором та Козбі, дочкою мідіянського царя, сестрою їхньою, вбитою під час мору за Пеора». Книга Числа, розділ 26.
По тому, як мор перейшов, повідав Господь Мойсеєві та Єлеазарові, синові Арона священника, таке: «Перелічіть усю громаду синів Ізраїля від 20 років і старше, за батьківськими домами їхніми, усіх здатних до війська в Ізраїлі». І Мойсей з Єлеазаром священником зробив їм перегляд у степах Моавських над Йорданом проти Єрихону. Від 20 років і вище, як заповідав Господь Мойсеєві. Сини ж Ізраїля, що вийшли з єгипетської землі, були: Рувим, первенець Ізраїля, сини Рувима, від Еноха, родина Енохіїв, від Палу, родина Палуїв, від Хецрона, родина Хецроніїв, від Кармі, родина Карміїв. Це родини рувимлян. Було їх нараховано 43 730. Сини Палу – Еліяв. Сини Еліява – Немуел, Датан та Авірам. Це ті Датан та Авірам, громадські радники, що ворохобилися проти Мойсея в юрбі Кораха, коли повстали були на Господа. Та земля роззявила свої щелепи і проглинула їх із Корахом, і прибічники його загинули, бо вогонь пожер 250 людей, щоб іншим була наука. Сини ж Кораха не загинули. Ось сини Симеона за родинами їхніми. Від Немуела – родина Немуеліїв, від Яміна – родина Ямініїв, від Яхіна – родина Яхініїв, від Зераха – родина Зерахіїв, від Шаула – родина Шауліїв. Це родини Симеоніїв – 22 200. Сини Гада за їхніми родинами. Від Цифона – родина Цифоніїв, від Хага – родина Хагіїв, від Шуні – родина Шуніїв, від Озні – родина Озніїв, від Ері – родина Еріїв, від Арода – родина Ародіїв, від Арелі – родина Ареліїв. Це родини синів Гада, числом 40 500.
Сини Юди – Ер та Онан, що вмерли в Ханаан землі. Було ж синів Юди за родинами їхніми: від Шели – родина Шелаїв, від Переца – родина Переціїв, від Зераха – родина Зерахіїв. Сини Переца були: від Хецрона – родина Хецронів, від Хамула – родина Хамуліїв. Це родини Юди – 76 500. Сини Іссахара за їхніми родинами: від Толи – родина Толаїв, від Пуви – родина Пуваїв, від Яшува – родина Яшувіїв, від Шимрона – родина Шимроніїв. Це родини Іссахара – 64 300. Сини Завулона за їхніми родинами: від Середа – родина Середіїв, від Елона – родина Елоніїв, від Яхлеела – родина Яхлееліїв. Це родини Завулона числом 60 500. Сини Йосифа за їхніми родинами: Манасія та Ефраїм. Сини Манасії: від Махіра – родина Махіріїв, а Махір мав Гілеада. Від Гілеада – родина Гілеадіїв. Це сини Гілеада: від Ієзера – родина Ієзеріїв, від Хелека – родина Хелекіїв, від Асрієла – родина Асрієліїв, від Шехема – родина Шехеміїв, від Шеміди – родина Шемідаїв, від Хефера – родина Хеферіїв. У Целовхада ж, сина Хефера, не було синів, лише дочки. Ймення дочок Целовхада – Махла, Ноа, Хогла, Мілка та Тірца. Це родини Манасії – 52 700. Сини Ефраїма за їхніми родинами: від Шутилаха – родина Шутилахіїв, від Бехера – родина Бехеріїв, від Тахана – родина Таханіїв. А ось сини Шутилаха: від Ерана – родина Ераніїв. Це родини синів Ефраїма – 32 500. Це сини Йосифа за їхніми родинами.
Сини Веніямина за їхніми родинами: від Бели – родина Белаїв, від Ашбела – родина Ашбеліїв, від Ахірама – родина Ахіраміїв, від Шуфама – родина Шуфаміїв, від Хуфама – родина Хуфаміїв. Були ж у Бели сини Ард і Нааман. Від Арда – родина Ардіїв, від Наамана – родина Нааманіїв. Це сини Веніямина за їхніми родинами – 45 600. Це сини Дана за їхніми родинами. Від Шухама – родина Шухаміїв. Це сини Дана за їхніми родинами, усіх їх числом 64 400. Сини Ашера за їхніми родинами. Від Їмни – родина Їмніїв, від Їшві – родина Їшвіїв, від Брії – родина Бріїв. Сини Брії: від Хевера – родина Хеверіїв, від Малкієла – родина Малкієліїв. А ім'я дочки Ашерової було Сераха. Це родини Ашера, числом 53 400. Сини Нафталі за їхніми родинами. Від Яхцела – родина Яхцеліїв, від Гуні – родина Гуніїв, від Ецера – родина Ецеріїв, від Шиллема – родина Шиллеміїв. Це сини Нафталі за їхніми родинами – 45 400. Оце сини Ізраїля, що їх нараховано – 601 730. Господь промовив до Мойсея: «Між оцими мусить бути поділена земля у спадщину за числом імен. У кого більше душ, тому даси більшу спадщину, а в кого менше, тому меншу. Кожному наділено буде його спадщину за числом нарахованих у переписі. Але земля розділена буде жеребом, і вони успадкують її за іменами батьківських колін. Як випаде жереб, так і буде кожному наділене його спадкоємство між великим та малим коліном».
А ось число левітів за їхніми родинами. Від Гершона – родина Гершоніїв, від Кегата – родина Кегатіїв, від Мерарі – родина Мераріїв. Це родини Леві. Родина Левіїв, родина Хевроніїв, родина Махліїв, родина Мушіїв, родина Корхіїв. А Кегат мав Амрама. Жінка ж Амрама звалась Йохеведа, дочка Леві, що народилася в нього в Єгипті. І породила вона Амрамові Арона, Мойсея та Марію, сестру їх. В Арона ж народились Надав, Авігу, Єлеазар та Ітамар. Надав та Авігу померли, коли приносили невідповідний вогонь перед Господом. Усіх же нараховано їх чоловічої статі від одного місяця і вище 23 тисячі. Їх не пораховано з іншими синами Ізраїля, бо не було наділено їм спадщини поміж ними. Це ті з синів Ізраїля, що їх перелічив Мойсей з Єлеазаром священником у степах Моавських над Йорданом проти Єрихону. Між ними не було вже ні одного з тих синів Ізраїля, яких перелічив був Мойсей з Ароном священником у Синай пустині. Сказав бо був про них Господь: вони цілком вимруть у пустелі. І справді, не зосталося з них ні одного, крім Калева, сина Ефуне, та Ісуса Навина.